Чарівного часу, шановні українці, вирішив подивитися, що е, з війною найближчим часом буде відбуватися. Війною України проти Р Ф. Дивлюсь на своєму оракулі Крука. От, і на рунах, що ми бачимо. Тут попросив центральну карту, тобто дев'ять карт я розклав. Попросив показати центральну основу всього і ось буде по рядах початок, середина і завершення з акцентом на центр. Ми бачимо, що тут у нас багатство, величезні гроші паразитують на війні, тобто заробляння грошей, яке зараз відбувається. Це теж, до речі, інгуз про, про гроші. Запліднення грошове. Тобто зараз іде, ну, великий розподіл ресурсів. Бізнес паразитують на війні, наживаються дуже сильно. Ну, Україна, хто не знає, то вже всі ресурси втратила. Перейшли в руки інородцям. Далі ряд бачимо трансформацію через сплату милостині боргу. От, що йде, йде на зцілення найкраще, на краще для тих, хто сплачує. Тобто центральна карта милостині. Тут ми бачимо релігію, стоїть раба Божа на колінах і їй дають якусь милостиню. От, і це йде відкуп, відкуп, в тому числі перед релігією. Ну, це те, що я завжди кажу. Борги потрібно сплачувати. Кожна дія несе наслідок. Зробили хороше, отримали хороше. Зробили руйнування, отримали дзеркальне руйнування. Тобто це є сплата боргу. І ця трансформація жорстка через смерть, через Ейвас, через смерті сплачується борг, що йде загалом, війна йде на користь. От. Це окремо, скажімо так, бізнес на крові. Це те, що сплата боргу. Тобто, хто має сплатити борг, той потрапляє на війну, сплачує шляхом важких змін смерті. От. І що ми бачимо до фіналу? Ми бачимо, що війна буде навіть закінчуватись. Чому закінчуватись? Тому що тут після якогось віддзеркалення, розвернення, руйнувань назад, ну, тобто, хто нападає, той отримає відкат. Так само, як Німецька імперія напала на Україну, вона отримала відкат і зруйнувалась. Тут я бачу аналогію, тому що буде віддзеркалення, якийсь переломний момент, рухається війна до того, що буде віддзеркалення, і заплідниться Інгус Вуньо, що ремонт. Іде до... А чому до завершення? Тому що, ось бачите, руни окремо висипались так, що е, запліднення роз'єднання е, Інгус Хебо Іде, завершується вуньо, тобто кардинальні зміни через смерть йдуть до завершення, тому що цей ремонт можна поєднати, якщо з цим поєднати вуньо, знову ж таки запліднення, воно і тут є, і тут вуньо є, і тут є. Ми дивимося, що смертельна смерть завершується і рухається до завершення. Все-таки рухається до завершення. Відзеркалення тут може бути, що повернуться руйнування, тобто, можливо, переміститься війна на Р Ф в іншому форматі. Від нас воно заплідниться, відчепиться, ми будемо зцілюватися, в принципі, це вже добре. Тобто є якісь... Але знову ж таки, як завжди, це, бачите, це порожня руна в мене, вона така специфічна, тому що я ці сам вирізав. Це руна порожня. Порожня завжди каже, що а, не прописано до кінця, тобто фінал можливий бути змінено. От. І Ансус. Ансус у нас випав окремо. Він е, окремо це гроші єднання і е, запліднення, єднання, роз'єднання йде до, до завершення. І окремо Ансус випав. Ансус — це руна творця, е, навчання магії творця. От, тому як бачимо, що магічно також можна переписати. Ну, якби вони разом стояли, то це переписування магічного. Тут якби варіант. Можемо переписати, можемо з'єднатися з війною, можемо запліднити роз'єднання з війною, а можемо до завершення. Але в загальному запліднюється ремонт, то хоча б пауза. Таки дійсно щось буде, можливо, у двадцять шостому році вже нарешті буде стихання. Рухаємося принаймні сюди. Чому? Тому що смертю сплачується борг. Загалом іде лікування, бачите? Сплата цієї карми. Ось. Рабів мають відкупитися перед господарем. А у нас більшість раби, більшість служать Яхве. От. Але це потрібно для того, щоб зцілитися. Але жорстко, бачите, через смерть, переродження. Так що від війни також користь. Ті, хто потрапив на фронт, вони змінюють свідомість, вони дивляться на світ по-іншому. Вони трансформуються. Тому тут ця карта. А оце мені не подобається, але оскільки люди, більшість завжди формує майбутнє більшість, більшість дозволяє багатіти паразитам на війні. Як бачимо, попросив якби початок, як воно буде далі розвиватися. Один, два, третій етап. Це найближче. Це те, що зараз є. Ось. Досить цікаво. Ну, як є.
Борги потрібно сплачувати. Тому не беріть борги, не ведіться на те, що вам лапшають, розхрещуйтесь і будьте вільними та сильними. Хай буде так. Волю Україні, клепку українцям і всього доброго, і хай це вже заплідниться ремонт. А ось це щось буде цікава подія. Віддзеркалиться негатив і повернеться оцим, хто оце зробив. Ну, відповідно, прокляття повернуться тим паразитам, які на війні наживаються, тому що на, на цьому, на смертях, на ось цьому смерті. Хто, кому війна вигідна, тому вигідна смерть. І смерть до вас прийде. Тому що що робиш, ти й притягуєш. Чекайте смерть в гості. Хай йде до вас, і потім ви будете відкупатися. Смертю. Відкупатися смертю. За ось це. Тому що віддзеркалюється все. Робіть добро, будьте добродіями. Бачите, яка українська мова чарівна. Добродіями потрібно бути. Дії повинні направлені бути на добро. Тоді вам віддзеркалиться добро. І не будьте ось цими. Оце злодії. Оце алгоритм злодіїв. Ті, хто діять зло. Бажаю всім бути добродіями. Бажаю віддзеркалити. Скажіть, що я віддзеркалюю все, що мені заподіяно, кожному. Особливо ось цим. Хто на ось цьому робить ось це. Ну і щоб швидше раби сплатили свій борг, це їм потрібно до зцілення. Хай сплачують борг, вони цим зціляться, і тоді нарешті буде ремонт того, що більшість дозволили наруйнувати, будемо якось вигрібатися разом. І давайте на цій гарній ноті завершимо це відео. Слава українській нації, смерть ворогам!